Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні тридцять перше липня, останній день цього місяця. І перед тим, як я розпочну огляд американських новин, я нагадаю, підтримуйте Україну своїми донатами. Якщо ви не знаєте, як і де це можна зробити, то як варіант внизу в описанні під цим відео ви можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримати, чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Я завжди стараюся розпочинати з української теми, і сьогодні в топах лише одна новина про бойові дії під Покровськом. Розказується про те, що там росіяни особливо сконцентрували свої сили і просуваються просто метр за метром, вигризаючи за допомогою м'ясних штурмів, вигризаючи потрошечки, просуваються вперед. І говориться про те, що от за останню добу було е- проведено п'ятдесят дві атакувальні дії, п'ятдесят дві атаки, п'ятдесят два наступи, як хочете це трактуйте. Тобто дуже зосереджене саме на, на цій ділянці фронту, саме там росіяни пробують просунутись, протиснутись вперед. Ось, ну а американський простір, у мене сьогодні якісь такі новини вийшли кримінальні, так що, ну, вибачайте, розпочну із е, історії із Південної Каролі... Каліфорнії, місто таке, чи в районі міста Сан-Бернардіно. А що там трапилося? Трапилося на дорозі, один водій підрізав другого, один їхав на мотоциклі, інший їхав на машині легковій, седан. Вони там посперечалися, потім один другого догнав, зустрілись на парковці, почалась суперечка, в обох виявилися пістолети. Це от часто я розказую, звертаюсь до таких новин, знову ж таки, я їх не придумую, вони такі є. Одному тридцять сім років, одному тридцять вісім років. Один в одного вистріли, обидва зараз мертві. Тобто, знову ж таки, я звертаюсь до того моменту, що раніше ну, в обох в гіршому випадку були б розбиті носи, тепер обоє з них мертві. Більше того, один із цих водіїв, який їхав в седані, в нього в машині разом з ним були двоє дітей. Одному два роки, другому п'ять років. От і все. Залишилися без батька. Така новина. А новина із Флоріди. Там а, вчора завершився судовий процес. тридцятитрьохрічну жінку визнан, визнали винною у ненавмисному вбивстві. А спочатку її пробували засудити за вищою статтею, тобто вбивство другого ступеня. <coughs> Вона вбила свого чоловіка, застрелила. Історія, дивіться про що.
А чоловік довший час бив цю жінку, багато років, вона зверталася багато разів в суд, це не допомагало, аж поки в сімнадцятому році, дві тисячі сімнадцятому році суд виніс постанову, де заборонив їм контактувати один одного, щоб, ну, унеможливити побиття жінки. А чоловік цей порушив цю постанову суду, і жінка потім виїхала, забрала дитину. У них була спільна дитина. А ця жінка пробувала через суд добитися, щоб чоловік не мав права взагалі навіть бачитися з дитиною, а суд не пішов на поводу, чи вірніше, не, не став на сторону жінки, тобто дитина залишилася з жінкою, а, а чоловік мав інколи приходити бачитися з цією дитиною. Ну, але в двадцятому році все закінчилося трагічно, тому що е, жінка застрелила чоловіка, і аж дивіться, це дві тисячі двадцятий рік, зараз дві тисячі двадцять четвертий, пройшло вже майже чотири роки з тих пір. І що трапилося? Жінка розказує, що чоловік на неї нападав, і е, вона захищалася в цілях самозахисту, вистрелила, чоловік мертвий, вона невинна. Але, е, в принципі, суд їй в кінці кінців не повірив, і, знову ж таки, суддя, вірніше, суддя, прокурор доказував, що це було сплановане вбивство, адвокати доказували, дивіться, яка історія, вона терпіла, зверталася куди потрібно, поліція її не захистила, прийшло до цього, вона невинна. Але чому її визнали винною? Тому що жінка говорила, він на мене нападав, і я в цілях самозахисту вистрелила. Проблема в цій, в цій заяві була в тому, що куля пройшла не в лице, не вперед чоловіка, а пройшла збоку і вийшла з другого боку. Тобто чоловік десь стояв боком, якось незрозуміло, і суд її визнав винною в цьому ділі. Скільки буде який вирок, конкретно скільки буде тер-, судовий термін ув'язнення на даний момент, ну, що не ясно, це буде пізніше. Але от така сімейна трагедія. Історія із Філадельфії, штат Пенсільванія, вчора. А там трапилась історія така, що сорокатрьохрічний чоловік ішов в мечеть. Ну, так розумію, що це мусульмани, значить, ішов на вечірню молитву, там в п'ять годин вечора він ішов до мечеті, і його по дорозі розстріляли. Не просто вбили, а саме розстріляли. Розстріляли сімнадцять пострілів було з напівавтоматичної зброї. Є відео, яке там, ну, то, ці камери, які там стоять кругом, а, і не видно конкретно, що це був за чоловік, тому що весь вдягнений в чорному, він підійшов ззаду, вистрілив там, ну, сімнадцять куль, це майже ціла обойма, сів в машину і втік.
А сам злочин дивний, тому що це не просто було проти мусульман, бо цей чоловік, який йшов в мечеть, їх йшло двоє. Тобто це було ціленаправленно ціль вбити саме цю людину. І, як ви розумієте, сімнадцять пострілів – це вже е, з підстраховкою за всім. Ну, от поліція шукає, на даний момент взагалі нічого не зрозуміло, що це і про що це, і хто це. А винагорода об'явлена в двадцять тисяч доларів, якщо хтось має інформацію з цього приводу. Історія ще одна така смертельна із штата Оклахома. Там батько п'ятдесят років, а, а, в принципі, вийшов на національний простір інформаційний, е, розказуючи про те, що як його син а, покінчив життя самогубством. Сину було двадцять три роки, коли це трапилося, і він розказує про те, що зі мною це трапилося, і я не знаю, як тепер це переживати, але звернення, по суті, до всіх інших батьків розказував про те, що а, рідні от не хочуть помічати оці знаки чи признаки, коли людина входить там в депресію чи в цей стан, який вже самогубницький такий, і ближні не помічають цього, інколи, ну, роблять неправильні дії і так далі. І от найперше, що він говорив, що найперше, найперший признак – це от людина втрачає інтерес до всього, абсолютно, от до всього, закривається там в собі і щось і так далі. Вони в свій час не дивилися. Але що для нього виявилося, ну, не, не, не звертали уваги на ці всі знаки, але що для нього виявилося найстрашнішим, коли, ну, от, син загинув, він взяв телефон сина, щоб подивитися там, ну, хоча б якісь фотки, історію там, ну, як ви розумієте, щоб пережити це все справи. І е, одна штука його шокувала, е, особливо те, що, виявляється, є інтернет-сайти, е, веб-сайти на, коротше, на Гуглі, де хочете, їх шукайте, в принципі, їх є. І про що ці веб-сайти? Це, по суті, інструкцію, як правильно вчинити самогубство. Тобто там розказується, що треба зробити, щоб ти не промахнувся, щоб не залишився інвалідом, а щоб результат був сто відсотків. І от просто от про такі речі він розказує. Ну і знову ж таки в новинах розказується, дається там ціла куча телефонів, куди звертатися, тому що, ну, це взагалі робота спеціаліста. Інколи просто от батьківської любові не вистачає вирішити от такі питання. Треба спеціальний підхід, щоб вирішити ці питання. Наступна новина іще одна кримінальна, штат Техас, але там трошечки іншого роду новина про фінансове шахрайство. Там такий собі дідок вісімдесят три роки з допомогою жінки, не його дружини, а якась там жінка, з якою вони, в принципі, планували колись там на багату пенсію поїхати, їй шістдесят п'ять років.
Замутили такий собі американський варіант ем ем ем. Люди мого покоління і старше знають, про що це. Така фінансова піраміда, де з вас витягують гроші, і, в принципі, на початку це здається дуже привабливим, дуже хороші заробітки, а потім вас просто нагрівають, зникають і все. І історія про те, що чоловіка цього, що вона попала в топи зараз, чоловіка цього вісімдесят три роки уже засудили на три пожиттєвих ув'язнення плюс тридцять років. Тобто, ви розумієте, чоловіку вже вісімдесят три роки, і такий судовий термін, це, це три пожиттєвих, ну про що це? А тепер визнали винною і цю шістдесят п'ять років жінку, її засудили до пожиттєвого ув'язнення. Дивіться, чим вони займалися з тринадцятого по дев'ятнадцятий рік. Знову ж таки, розказували, як вигідно там вкласти гроші, всю цю історію, як під копірку, по суті, ем ем ем. Але знаєте, чим особливо, через що вони працювали? Вони виходили через християнські радіостанції. І от, до речі, ім'я цього діда було така е- клічка, да, якщо так сказати, Доктор Мані, тобто доктор лікар гроші. Тобто він великий спеціаліст, розказує. І вони зверталися через християнські радіостанції, і, по суті, основна увага була прикована до американських пенсіонерів. Тому що, ну, американські пенсіонери, та, в принципі, по всьому світі, пенсіонери – це дуже беззахисні, наївні люди, але коли ви слухаєте на християнському радіо, ну там же ж не може, не може бути щось погано, знаєте. Людина Біблію продає, але він же ж не може бути поганим кандидатом в президенти, правильно? Логіка дуже проста. Так само і тут. От вони цих пенсіонерів нагріли на тридцять один мільйон доларів. Тобто це всі пенсійні фонди. Дехто з пенсіонерів просто залишилися на вулиці, хтось там ці гроші збирав, щоб дати останні гроші, заплатити виплати за хату, а тепер залишилися от, е, в боргах. Ці гроші, як ви розумієте, всі не повернуться, де вони там поділись, якісь там частину тільки знайшли з тих грошей. От, е, ну, така болюча історія, трагедія і судове ув'язнення. Наступна історія, от наступні дві новини, вже більш такого сімейного типу новини. І я розпочну е, з гарної обкладинки. Дивіться, вийшла новина про те, що е, двопартійний законопроект готується. Демократ із Вірджинії, і е, це сенатори обоє, і республіканка із Алабами. Якщо ви пам'ятаєте, така собі Кеті Брит, про яку вже давним-давно забули, але яка пробувала, ну, висміяти Байдена після того, як він восени State of the Union звертався до, до Америки, розказував, як що і про що. А вона, сидячи на кухні, пробувала рознести в пух і прах всі заяви Путіна, в кінці кінців підняла себе на сміх. Але в той час говорилося, що вона має бути віце-президенткою з Трампом. Ну, але, як ви розумієте, це вже давно про неї забули, і віце-президент уже Джей Ді Венс. Але дивіться, про що законопроект.
А вони е, об'єдналися і говорять про те, що одна із найбільших взагалі проблем звичайних американців – це е, допомога е, батькам з дітьми, а саме платити за дитячий садок там і так далі, такі штуки. І от вони об'єднуються е, з тим, щоб е, внести законопроект, щоб, е, починаючи з того моменту, як з цього року, якщо вдасться, буде е, допомога в податках, повернення. Якщо у вас є одна дитина, вам повернуть дві з половиною тисячі доларів. А якщо у вас дві дитини і більше, то будуть повертати чотири тисячі доларів. І дивіться, в принципі, новина, якщо от взагалі не заглиблюватися, дуже хороша. Особливо, якщо брати до уваги, що зараз повертають на дитину дві тисячі доларів. Але тепер давайте трошечки копнемо просто всі цифри. Що це таке? Взагалі, дві тисячі доларів. Взагалі зараз вважається середньостатистична а, ціна за те, щоб заплатити за дитячий садок за одну дитину за рік, приблизно одинадцять з половиною тисяч доларів. І дивіться, коли, а, коли діти вже йдуть в школу, там уже історія набагато легша, тому що батьки так планують, що вони дітей садять зранку на автобус, сходили на роботу, привертаються додому, як діти повертаються з школи, і вже цей момент якось, ну, трошечки легше, як мінімум в цьому питанні. Але дивіться, тепер така історія. Уявіть, що у вас двоє дітей. Множте оцю суму двадцять дві тисячі, ну це виходить двадцять три тисячі коштує тільки за дитячий садок заплатити за двох дітей. <clears throat> Взагалі вважається, що ціна однієї дитини, от американці, які з їхніми проблемами, з усім, але що, що, але гроші вони вміють рахувати. Тобто, щоб, якщо у вас є дитина, скільки це коштує на рік взагалі? Ну, не говорячи навіть про дитячий садок, а чисто купити банана з'їсти, одіти труси, там, я не знаю, дитина захотіла пограти в футбол, друга захотіла пограти на скрипці, і це все оцінюється приблизно в середньому вісімнадцять тисяч доларів одна дитина. Тепер дивіться, з якої сторони. А тепер уявімо собі, що оця мама, яка йде на роботу, заробляє, умовно кажучи, двадцять доларів на годину. В середньостатистичному я беру це по самому верху, тому що, я думаю, ціна це буде набагато нижче. Так от уявіть собі, що мама пішла таки на цю роботу, двадцять доларів на годину, річних виходить сорок тисяч доларів. В реальності, от я просто взяв по верху, щоб було мені легше считати, якщо чесно. А в реальності це буде в районі тридцяти тисяч доларів мама заробляє на роботі. Так от дивіться, сорок тисяч доларів, відніміть четверту частину, йде одразу на податки. Це залишається тридцять тисяч доларів чистими. Тепер дивіться, у вас дві дитини, заплатить за дитячий садок двадцять три тисячі доларів, залишається сім тисяч доларів, заплатили за бензин, за ремонт машини, за все остальне, у вас осталася доля з маком. І дивіться, яка історія.
А знаєте, от демократи, ну от я б сказав би так, от з гадськими демократами все зрозуміло. Вони хочуть поголовні аборти, ніяких дітей, які там підтримки сім'ї, що з них візьмеш? Ну, республіканці, от знаєте, оце от республіканський підхід мене от реально от виводить з себе, якщо чесно. Я от реально стримуюся, але мене тіпає просто від цієї новини, тому що, дивіться, люди, які розказують, що вони за християнські цінності, за сімейні цінності. І тепер ви просто візьміть, порахуйте оцю штучечку. Виходить, що мама працює на роботі, просто виходить ні, в ноль, не бачить своїх дітей. Якщо вона сидить вдома, навіть другий варіант, рахуємо по вісімнадцять тисяч доларів на дитину, ви нічого не заробляєте, дві дитини – це тридцять шість тисяч доларів. А додати третю дитину, це ніяка американська середньостатистична, середньостатистична сім'я не може просто фінансово потягнути такі гроші. Тому що, ну, знаєте, в більшості випадків бабуся, на яку можна було спихнути цих дітей, вона так само працює. Знаєте чому? Тому що республіканці підводять, що пенсійний вік тепер з шістдесяти п'яти, от мій вік уже говорять, що мені треба в сімдесят років йти на пенсію. <laughs> Ну, а після сімдесяти років ти вже помираєш там. Розумієте? Тобто ви працюєте, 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 уже дітей не поглядите, не по-, не допоможете. Правильно? І... І просто коли я на це все дивлюся, знаєте, християнські цінності, але коли йдеться справжня допомога, то оці дві з половиною тисячі доларів – це пфу, розумієте? І от дивіться, яка історія, я якось про це звертався, про те, що будь-яка країна, щоб вона могла існувати, це на, е, на тисячу жінок в країні е, має бути дві цілих одна десята дитина народжена, щоб з-, люди росли, тобто пен-, пенсію могли платити і так далі. Зараз от американська народжуваність становить одна ціла шістдесят дві сотих. Тобто це, до речі, на два відсотки нижче, ніж двадцять другий рік. Народжуваність іще йде вниз. Рішення цієї проблеми є два рішення. Або заставити якось жінок народжувати. Ну, от європейські країни платять там, навіть Україна, я там не знаю, як зараз, але в свій час Україна одноразово якусь там товсту суму грошей платила. Там в Чехії, я чув, такі програми були і так далі. В Америці нате вам дві тисячі доларів, пфу на вас, народжуєте трьох-чотирьох дітей. За які гроші? Розумієте? Це... Це ж не, не огірок посадити, і то треба водою якось поливати. Дитину треба щось вкладувати потім, розумієте, щоб ця дитина росла. Це по-перше. А тепер Другий варіант, другий варіант – це запустити в Америку іммігрантів. Тільки так можна компенсувати ненароджених дітей, привести нових іммігрантів. І дивіться, відносно нових іммігрантів, республіканська позиція так само дуже проста. Закрити кордони, нікого сюди не пускати. І взагалі, якщо ви коли-небудь цікавитеся, от американський, я так само про це розказував, от американська система перелопачування нових іммігрантів, тобто скільки суддів, скільки оцих е, служб, які відповідають за цю роботу, стоїть на рівні шістдесятих років минулого століття. Так от, шістдесяті роки минулого століття це було населення Сполучених Штатів вдвічі менше, ніж зараз. Вдвічі менше, розумієте? Це значить, ми постійно йдемо і менше, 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 менше. І знаєте, до чого все йде? От республіканський підхід, чи вірніше республіканські оці голосні заяви, християнські цінності, сімейні цінності, закінчуються, знаєте, тільки на чому? Щоб ви можете називати христи... е, Різдво Різдвом. І це от наш християнський підхід. А ще ми забороняємо аборти. Все. На цьому от республіканський підхід до християнських цінностей закінчується. І от наступна новина якраз під це якраз. Мені от недавно на днях один мій знайомий каже, ти будеш голосувати за Камалу Харріс, значить ти підтримуєш аборти. Ну, логіка проста, правильно? Ну, я, по-перше, аборти не підтримую і нікого не заставляю робити аборти, але ось вам новина в топи попала якраз просто от, як, як для мене, розумієте, просто щоб довести свою а, думку. Жінка, жителька Міссурі, судиться з госпіталями, які їй відказали в медичній допомозі. Дивіться, яка була історія. А, вона була вагітна, води відійшли на вісімнадцятому тижні. Тобто води відійшли, почався незворотній процес замирання плода, і якщо не зробити там певні дії в вчасний момент, сучасна медицина, як мінімум в Америці, таку дитину вже спасти е, не може. Чи цей плід е, всередині мами не можна спасти на цьому е, терміні таку дитину. Тобто дитина помирає, і якщо дитину звідти не достати, то почнеться зараження крові, і мама потенційно так само умре. Жінка з Міссурі, я так розумію, це район десь Канзаса. Канзас-Сіті, Канзас-Сіті мається на увазі, це місто таке дивне, воно пів, пів міста знаходиться в штаті Міссурі, пів міста знаходиться в штаті Канзас. Поїхала в Міссурі, допоможіть, така ситуація. В штаті Міссурі, виявляється, аборти заборонені завжди, християнські цінності, сімейні цінності. Їдь в Канзас, переїхала через річку в Канзас. Там так само не допомогли, навіть ніякі обезболюючі не дали. Через два дні вона якось добралася в штат Ілліной, гадський демократичний штат, там Зробили цю процедуру, але деякі моменти вже пішли в жіночому організмі, де пішли там це. Тепер ця жінка судить. Ця судить оці госпіталь і так далі. І знаєте, чим закінчиться? Що я не знаю, чий цей госпіталь і так далі. В кінці кінців закінчиться тим, що госпіталь одвалить цій жінці здоровенну суму грошей. Але госпіталь потім ці гроші по-любому якось достане з державного якого-небудь бюджету. А в державний бюджет знаєте, хто платить гроші? Ви і я. А знаєте, про що республіканці, як взагалі розрулюють усі ті питання? Дуже проста відповідь. Cut the spending вони називають. Вони це говорять. Тобто треба менше витрачати гроші. І під цю категорію підпадають якраз такі оці діти, які нате вам дві тисячі доларів і народжуйте цілу кучу. Бо ми за дітей, ми за дітей. А підтримка, ну, дирка від бубліка, тому що, окей, дві тисячі доларів це немалі гроші, но для народження дитини це взагалі не про що, розумієте, це не про що гроші. І так само з цими жінками. Хочете народжувати, чи вірніше там, от, я так розумію, жінка не збиралася робити аборт, але трапилася ситуація, коли вона помирає. Допоможіть. Ні. Чому? Тому що згідно законодавства, якщо цей лікар зробив би в штаті Міссурі чи в штаті Канзасі цю процедуру, він би залетів би мінімум на десять років тюрми, не говорячи, що втратив license і все, і тепер йому йти якимось там вантажником. Те, що він там відучився в коледжах десять років, там це все так само, все пфу, виплюнули. Отака республіканська допомога християнських і сімейних цінностей. Вибачте, що такий от емоційний в мене трошечки а, кінець вийшов. Я не знаю, чи мені, в принципі, через емоції вдалося довести свою думку, але якось отак. Так що дякую, що ви додивилися до кінця. Дякую за ваші вподобайки, підтримки і коментарі. Чекаю особливо з цієї теми, насипайте. Когось, може, я вас і видалю за ваші коментарі після цього відео, ну але є як є. На цьому все. Не забувайте підтримувати Україну. Сподіваюся, наступний огляд буде завтра. Вам нехай щастить. Все буде Україна.